Ну, шкарпетка, і я бачу трішки вище. Ворот теж трішки надірваний. Страсті будуть, все, накал буде, бо навіть швидка приїхала. Все дуже серйозно.
Я завжди спав вдень.
Друзі, всім привіт на каналі GG.Спорт. І в нас сьогодні буде класний блог із зборів «Динамо Київ» в Австрії. Ми зараз, до речі, на батьківщині Арнольда Шварценеггера. Можливо, цей факт також додасть трішки сили нашим футболістам. Якщо ви вболівальник київського «Динамо», то вам точно буде цікаво цей блог, тому що ми покажемо футболістам, трішки покажемо бекстейдж, як відбувається підготовка до нового, ем, впевнені, чемпіонського сезону. Так що ставте лайки, там пишіть коментарі з приводу того, що побачите. І, звичайно, вболівайте за улюблені клуби і підтримуйте Збройні Сили України. Будьте котиками. Все, ми покажемо вам насправді дуже крутий блог про те, як динамівці готуються до нового сезону. О, ось і тренування, до речі. Пішли покажу. Як, як проходять збори, як настрій? Ну, сьогодні таке тренування під дощем. Я взагалі так останні дні прям дощить майже кожен день. Як тренуватися, до речі, в дощ?
Ну, в дощ добре тренуватися, коли нема жари. Дуже класно.
Як атмосфера в команді? Бо все-таки на, на кожних зборах, да, якась вибудовується своя така атмосфера, своя, свій настрій. Як зараз у вас?
Та ну, взагалі завжди все добре. Га- Гарна атмосфера, тренуємося, працюємо, щоб набираємо кондиції.
Вистачає часу, щоб трішки відпочивати, чи все-таки по два, по два тренування в день?
Та я можу сказати, що вистачає, так, ну ми ж на зборах, нам треба більше тренуватися.
Слухай, за, за всі збори, я так розумію, один вихідний е, був вчора. Е, як провели вихідний? Кудись поїхали там по красних містечках погуляти, чи, чи, чи лишилися в готелі?
Так, каталися на ровері і все.
Ну, тут десь недалеко.
Так, так.
До Арнольда Шварценеггера не їздили? Буде?
Ні, ні. То так, трохи покаталися та потім пішли в спа.
<laughs> І все. А як, до речі, що в цьому розпорядку денному, який улюблений момент футболіста зараз?
Ну, коли вже нема тренування, спа і отдих.
Денний сон?
Так.
Чому, до речі, в дитинстві, пам'ятаєш, певно, що коли в садочку примушували спати, ніхто ніколи не хотів.
Не знаю, я завжди спав вдень.
<laughs> Тобто це твоя тема, нормально.
Так, так.
Як настрій перед сезоном і е, е, що б сказав вболівальникам, е, до чого, до чого готуватися, до якого «Динамо Київ» в наступному сезоні?
Ну, вони чекають завжди від на- від нас максимальних цілей. Будемо робити все можливе, напрацьовувати і перемагати.
Дякую. Так, ну що, друзі, ми зараз з Австрії переїхали в Словенію. Тут зараз буде товарняк з угорською командою. Що цікаво, в цій угорській команді восьмеро футболістів, які мають українське коріння. Так що, в принципі, українська команда грає з угорською, але дуже українізованою. Так що зараз будемо дивитися, має бути цікавий поєдинок. Ну, страсті будуть, все, накал буде, бо навіть швидка приїхала.
Не попадет.
Тобто все дуже серйозно.
Це фішка, це провітрю... це провітрювання.
Ні, ну це показує, що гра була, ну серйозно, що, що не ходили, а бігали.
Та це вентиляція.
<laughs> Слухай, ну така, типу, товарняк, але завжди, ви завжди так рубитесь.
Ну, е, блін, коли ми граємо от з командами, як кажуть, там е, нижче рівня, хоча дуже гарна команда, то вони завжди е, ну, проти «Динамо» так е, налагоджуються, як на останню гру, і дуже важко грати. Але це дає нам плюс, тому що ти розумієш, що вони виходять не відбивати номер з нами, а грати, і ти також, е, хоча ти під навантаженням, мені дуже важко, але ну, це збори.
Так, ну шкарпетка, і я бачу трішки биш, ворот теж трішки надірваний. Це хто тебе тягнув тут?
Не знаю, ну, це отак от е, купа боротьби на зборах постійно.
Під час гри?
Буває, що якщо подивитися, багато навіть е, із-за того, що ти постійно у- е, під втомою працюєш, в тебе буває дах їде і постійно бувають якісь заворушки.
Угу. Слухай, ну просто для багатьох є така асоціація, що на зборах футболісти типу відпочивають, там поїли смачно, по- по- потренили і так далі. А тут сьогодні прям як матчдей вийшов. Ну і так я розумію, що їх буде вісім за, за всі збори.
Так, так. Ну, це наш е, при- е, такий розпорядок. Ти встаєш, в тебе два тренування, між тренуваннями ти намагаєшся поспати, щоб набрати сили, і потім ще раз тренуєшся, і все. В тебе день пройшов, і ти постійно під навантаженням працюєш. От у нас була вчора гра, сьогодні гра, завтра хоч буде тільки одне тренування легке, і півдня можна відпочити, але це займе там сауна, басейн і масаж, і все.
Слухай, ти кажеш, денний сон. Денний сон – це обов'язок?
Обов'я... Ну, е, е, типу, нам не кажуть, що ви маєте спати все, бо кожен знає свій організм окремо.
Угу.
Але <laughs> да, всі сплять, бо ти приходиш і просто виключаєшся і все.
Ну всі сплять.
Бо, ну, сон — це найголовніше відновлення.
Ну, взагалі хтось пам'ятає в садочку в школі, що всі ненавиділи сон.
Так, постійно. Зі- Да, ненавиділи, бо в тебе купа енергії. А тут, е, і, але я пам'ятаю себе малим, ти міг зранку піти і ввечері тільки прийти, і ти постійно весь такий.
Так.
А зараз ні, вже. <laughs>
Ну, це не накручуй, не настільки, <laughs> не настільки дорослі. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов блок із зборів «Динамо Київ». Половину часу йшов дощ. Ну, для Австрії це, певно, що нормальна погода. Але, ви знаєте, є така народна прикмета, що дощ в дорогу – це завжди на щастя. Так як ми на початку нового сезону, на початку великого, класного, важливого шляху київського «Динамо», то будемо вірити, що дощ дійсно принесе удачу нашим футболістам в наступному сезоні. Так що вболіваємо за улюблений клуб, підписуйтесь на канал GG.Спорт, тут багато класних відео про спорт, про ваші улюблені види спорту. Будьте котиками. Все. Всім рок-н-рол, «Динамо Київ» чемпіон.